Раз, два, три. Добрий ранок, мої рідненькі. Зараз без 10 сім, звісно, в руках тряпка, тому що так, прибігли, знаєте, хто куди урвав, десь щось витрати, десь щось получати. Значить, почали дополучати лящик. Сьогодні зараз буде багато получення товару. Сьогодні, ви знаєте, з кожним днем ми щось получаємо. Тим більше, коли початок неділі, ви розумієте, почали з лящика, зараз закончимо, напевно, і корочку, що смійся.
Дивись.
Добрий день.
Добрий.
Це тобі Світуля передав.
Хто?
Не скажу, це секрет.
В смысле секрет? Слухайте, цей секрет другий раз тобою передає, да, вже?
Да.
Слухайте, а ну той секрет, а ну розкажіть свій секрет, хто ви і що ви? Хто каже? Ну,
Хто скаже?
потом скажеш? Добре утро! Тетя Валя, це не ви мені цвіти передали? А? Не ви цвіти передали мені? Що ж? А зайчик, а ну йдіть питайте його, хто, він не каже мені. А ну беріть тетя Валя тако за ручку. Костик? Та він не тайний, він завжди мій. Так, мої хороші, дивіться, вам в ленточку оці очаровательні, обаятельні цвіточки. Спасибо тому, хто їх передав. Добрий ранок, на ласточка моя.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Щось не можемо, я сьогодні щось не можу купити склеїти. Да? Слухай, це фартух якийсь длинний, Лесь.
Ні, не
Чого? А ну зроби мені отаку тут, ти що? Прямо мені непривично, що це він у мене длинний, у мене ж должен бути він короткий. Так, наші ріднесенькі, ви знаєте, що кожен ранок він у нас добрий, але бачите, от зараз подождіть, але на ходу, зараз подождіть.
На ходу ми підшиваємо фартух.
А що, тігра немає?
Тігра є.
Давай тігра.
Роздіваємо.
Я роздіваюся. Зараз ми в ефірі я роздіваюся і шукаємо тігра. Тігра, тігра, пантеру, змію, слухайте. Костіка, я сьогодні як медсестра. Да, я сьогодні, а що, я сьогодні як медсестричка буду <laughs> це. Вся в білому.
Біла тігр.
Білий тігр. Так, наші хороші, всім хорошого дня, прекрасного дня. Костік, твій козирьок треба піти, а ну треба козирьочок, бо за твого козирка не видно нічого. Всім хорошого дня, прекрасного дня.
Видно все.
Ми вас I love you, да, зайчик? Щось у нас таке утро.
Да.
Головне, давайте кава з вами, а то вже, бо ми поки соберемося, щось не можемо вкупи зібратися. Хоча, чуєте, получила цвіти, так, думаєш, ділова вже? Розтірялася. Давай, Света, соберися.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Так, мої хороші, ходіть сюди, мої два дегустатора. А що ти з кульочком, мій милий?
А это наши подписчики Закарпатья передали привет.
Да. Да.
Нам такой пакетик дали и сказали обязательно тебе передать.
Світулечка, да?
Да, Светулечке, чтоб спала хорошо.
Ой, у Світулечки буде міцний сон, я вам говорю.
Да.
Так, мої рідненькі, я вам дуже дякую за привітання. Сьогодні день подарунків. Утром цвіти, Костік не каже від кого, потім чайочок, Аліжуня сказала, Аліжуня, не дуже ви скучали, якби не плакали, не горювали.
Как не дуже? Ну як не дуже?
А я співала пісню, знаєш яку? А ти не плач і не горюй, мій ти Оліжуня.
А в этот раз она не помогла, мы сильно скучали.
Так, Оліжуня, тепер вибираємо день, коли ми їдемо на пасіку.
Когда удобно, мы ждем, ждем, ждем.
Дивіться, ви взагалі представляєте розстелене одіяло. Кость, ти взагалі, Костік, ти з нами теж їдеш, да? Дивись, Костік. Помниш, як в селі раніше ми йшли, от казали на природу, йдемо це на природу, помниш, Лесь? Брали одіяло, хто з дому що мав, хто картошку варив, хто сало, помниш? І йшли, брали магнітофон, йшли обично в ліс. Розстелили і сідали. Добре утро, моя любима, добре утро, I love you. Ліс є, а ми на полі сядемо, да? Ти будеш, на чому ти будеш грати, ти казав?
Ну, пытаться на гитаре вспоминать что-то.
На гітарі, ага. А я буду співати.
Раньше играл.
Ти будеш грати, я буду співати, добре? Тільки ти тако, ти головне дринька, а я вже буду щось підберу тобі. А я буду співати. Свєтка, Свєтка, справжня одеситка, пишні груди, апетитна литка, губки у Свєтки, як кокетка, а на привозі головна світулька.
Детей возьмем, они бэк-вокал сделают.
Вокал сделать, а вони будуть на подпіві нам красиво.
Бэк-вокал на подпеве, да.
Боже, як вони красиво. Вони хай мікрофони беруть, а там село не зійдеться, ще не облупи нас.
Не надо, все возьмем.
Слухайте, це життя. Знаєте, що кажу вам? Живіть, радуйтеся сьогодні, щас і цю секунду. Повірте, ми всі бачимо, що в нас в Україні робиться, але якщо ми на це все будемо чесно, якщо я буду на це все реагувати, я зійду з ума. Я і так, мені в голові, воно мені, знаєте, воно не закладається. Але я хочу завжди сказати, що все буде добре, по-другому ніяк. Аліжуня, скумбрічка, рибулька, рибулька. Аліжунька, я б хотіла, щоб ви зайшли, але тут дивіться, ми отримали раз, два, три, чотири, п'ять коробочок. П'ять коробочок обалденно вкусної скумбрічки. Аліжуня, ну подожди, зараз ми почнемо робити дегустацію.
Погода хорошая, с утра скумбричка.
А я ще можу пиво взяти. А? Так, дівчатка, ну подивіться на цю шикарну скумбрічку. Скумбрія гаря. Ти знаєш, на якої ми остановились? На горіхові, як це, горіхові стружки.
А ще яка є?
Вона була ота ж на якому хоч була, але знаєш що, Алішка, дивися, на горіхові стружки. По-перше, вона, да, сьогодні вона вся на горіхові.
Сьогодні вся на горіху.
Ми отримали 150 кілограм, дівчатка, вона дуже хорошо продається, дуже хорошо ріться. І що я хочу сказати вам, дівчатки мої, дивіться, я беру розмірний ряд 400-600. У неї маленька-маленька косточка, дивіться, вона вся плотненька, дівчатка, вся скумбрійка плотненька, вона не м'ягенька, дивіться, яка прекрасна. Отака штучка 200 гривень. Дівчатки, дивіться, вона плотненька, хорошенька, вона не м'ягка. По-перше, потім дивіться, яка вона в розрізіку, шикарна. Шикарна скумбрійка. Так, Аліжуля. Доброе утро. Попробуйте скумбрію.
Скумбрию?
Да. Ну давай.
Рыбу с утра.
С утра рибу не хочете? Аліжулечка, иди сюди.
Мы привыкшие, очень интересно.
30 не надо, 300 хай буде. Костя, кинь їх сюди, кинь сюди гроші.
Кстати, она немножко светлее, да, на орех?
Бери, кинь. Ну, Алі Костяночка, ну давай, зайчик, вибери салфеточку.
Ну, так вот визуально.
Ну, вкус, вона, Аліночка!
Чуть-чуть цвет отличается.
А, Аліночка заказ зробить. А ну давайте пробуйте по вкусу.
Запах такой интересный.
Аліжуня, вже бери її гризи, вже тако бери, розкривай та й тако собі. А ну.
І вона плотна. От диви, я щас її. А дивіться, вона йде з ікорочкою. Вона йде, диви, а диви ікорочка яка, диви, яка ікорочка тут. І дивіться, яка вона плотненька, дівчатки мої.
Но она не соленая.
Не солена, диви.
Не,
Подиви, вона не розлазиться, дівчатки. Нема такого, щоб, знаєш, вона відкриваєш, а ну по солі, зайчики мої, мої голубчики золотенькі.
по низу. Малосолочка.
Мало солечка, да? Аліжуль, ну ти знаєш, в останнє время всі почали її питати, именно на горіхові оці стружки. А Леся вже хапнула. Думаю, що вона тягне до ротика, на скумбрійку. Дівчатка, я вам хочу сказати, що... А я, Аліжуля, люблю хвоста. Таку. Ну я вже це з'їм. Дивіться, вона, по-перше, вона... І я вже з вами з утра. Ви знаєте, ця скумбрія вкус нашого дитинства. Колись мама посилала жари картошку, ми йшли в магазин. Помниш, в селі що, в селі один магазин був. Зараз багато. Брали скумбрію, тюльку, але скумбрію не завжди, а я її більше і любила. Дівчатка, вона мало-мало сольна. Вона, от скажи, Олег, да? Ви знаєте, в цієї скумбрії є все. Солі мало. Вона, ну дивіться, я ж не рибна, але я вам говорю, як воно є. І вона дуже вкусна. Ой, упало щось. 200 гривень одна штучка. Дівчатка, вона неймовірно вкусна. Отако прямо. А ну?
При том, что она плотная, она еще и нежная.
Аліжуля. Костюля. Давайте. От вона, от ти скажи, да? От обично, якщо скумбрію, вона якась сольона така може бути, остренька. А це її? Рибулька, да, Костік? Ну, да. Ні, я вам хочу сказати, що вона дійсно смачна, вона дійсно смачна. Дівчатка мої, значить, дивіться, ми отримали її 200 кілограм. Аліжуля, сьогодні ще ж ікорочка буде дегустація. Аліжуль, сьогодні буде ікорочка дегустація. Косточка. Так, мої хороші, значить, дивіться. От скажи, вкусненько, да, Аліжулечка? От вона дійсно вкусна. Значить, мої хорошенькі, у нас скумбрійка, вона стоїть 200 гривень. Ой, 200 кілограм, 150 кілограм, 200 гривень штучка. Аліжулечка, ну скажи, смачненька, да? От именно в неї є все, да? От у цієї скумбрійки є все. Значить, мої хороші, подивіться, яка вона плотненька. Лисі до мене ближче, дивіться, дівчатки мої. Подивіться, яка в неї широка спинка. У неї широка спиночка, вона дуже смачненька. 200 гривень виходить така штучка. Замовлення, дівчатка, на Viber 098 493 07 76. Я думаю, що вона дойде. Подивіться, яка спиночка, дівчатки мої, дві яка спинка. І вона йде плотненька. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка в нас одна, і ми теж одні. Замовлення, дівчатка, якщо ви робите замовлення під вашу відповідальність, дивіться, погодні условия, я, ну, якби жалоб ще не було. Люди пишуть, що ще й льодик буває такий, знаєте, да?
Дівчинка вчора писала, вона просто в замовленні написала скумбрія. Я подумала, що копчена. Вона собі думала, що Консерву і не спішила забирати з Нової пошти. 3 дня простояла посилочка, та вчора забрала, розпакувала і написала, що все.
І нічого нема. Шикарно. Вона копчена, дівчатка, це немаловажно, що скумбрійка йде копчена. Вона йде, ви поняли, не з димком, не без чого. Ви бачите, що от ми отримали, показуємо, ми вам показуємо передачки. Дуже хорошо вона тут продається. Так що, мої хорошенькі, подивіться, вона любий ящик, який не береш, подивіться, яка в неї широка спиночка. Саме головне, що в неї широка спинка. Дивіться, вона може бути по розміру, допустим, більше-менше, але спинка, щоб ви знали, в усіх одинакова. Так що, мої ріднесенькі, замовлення, дивіться, якщо ви впевнені, що ви його хочете і получите, я з удовольствием вам передам. Так що, мої дівчатка, ми знаходимося, я вже вам казала, в молочному корпусі. Рибулечка є, копченочка є. Ми отримали 150 кг. Любу, яку я не беру, у неї вся широка спинка. Чи вона більша, чи вона менша. Я беру розмірний ряд 400-600. У неї маленька косточка, вона йде плотненька. Саме головне, дівчатки, мальчики, що вона йде плотненька. Бачите, дивіться, ми нажимаємо, вона не м'яка, нічого. Це йде скумбрія холодного копчення, скумбрійка копчена на горіховій стружці. Ми вас обіймаємо, цілюємо, дивіться, я тако. Аліжуля. А, вже пішов ти, Аліжуля. Аліжуля, зараз буде ікорочка, зараз, секундочку, зараз. Аліжулечка, зараз буде ікорочка, ще не дуже уходь, лящик буде, зараз. Дивись, Аліжуля, я завжди говорю, знаєте що? Що чоловіка треба, ні, товар свій треба любити як душу, а чоловіка трусити як грушу. Да, ні, а коли день рождения нашої Аліночки? Подожди. Скоро. І буде, і корка, на-на. Леся, ми ще цілувати товар, дивися, знаєш?
Смотри, как она ждет, смотри, как она.
А я считаю дні до того дня, а я считаю дні до того дня. Я представляю це відео, я представляю. Аліжуля весь мир його жде. Увесь мир. Ну ти ж не все показуєш, ти хоч начало, хоч щоб люди думали, що це правда.
У меня даже дети уже дома прикалываются: папа, ты что будешь делать там?
Ну що буде делать? Намажу маму ікрою, буду злизувати ікру, буду їсти ікру, ну правильно? Ну, люди їдять на хліб, допустим, да, всі, ну Аліжуля захоче з Алінкиної ножки з'їсти, правильно? Не завжди з тобою хочеться.
Ну, преступление, у меня и так их три.
Три?
Какое, чтоб четвертое?
Четверта буде, це вже нічого страшного. Дивіться, мої хороші, свій товар.
Смотри, она кричит мне.
Аліна, да, ну, теж мені. Значить, дивіться, мої хорошенькі, я завжди кажу, рибу не буду цілувати, бо зараз скажуть, обсосала. Дивіться, тако. Муа. Свій товар треба любити. Чим більше ви любите свій товар, тим більше він у вас продається. Ніколи в житті на роботі не треба казати слово нема, не хочу, не буду. Є, хочу і буду. Якщо ти встав і в тебе кисле лице, сядь, сиди вдома, навіть нікуди не йди, тому що не буде нічого. Це вже провірено роками. Улибаємося? І все, Аліжуня. <laughs> Ой, Аліжуля, тими очима тако, знаєш, тими очима тако. Чуєте, я оцей прикол в тіктокі мені нравиться. Галя нам, чи як, Галя, слухайте, я щоб ругалась на камеру, я вже, мабуть, 20 мільйонником була. Я люблю ругатися, але не завжди ругаюсь. Дівчатка, значить, слухайте по поводу того, що їсти на камеру. Я не їм на камеру, я не чапкаю на камеру. Я дегустую, дегустую, добрий ранок. Я дегустую свій товар.
Я завжди свій товар, коли получаю, я його пробую. Це трошки дві різні вещи. Ви розумієте, да? Їсти і дегустувати – це трошки дві вещи. Але, мої красотулечки, вам ж треба мені щось писати, правильно, мої ріднульки? Ви ж теж не можете все время мовчати. Десь там написала, десь там. Але я вам хочу дати на ваш вопрос от відповідь. Правильно, мої рідні, що я не їм на камеру, да, я не люблю, коли їдять на камеру. Ну не люблю я, коли чавкають на камеру. Люди, які знімають, їм воно нравится. І що далі? Ну їм нравится, хай знімають. А, ну, допустим, мені не нравится, я не дивлюся, правильно? Ну, саме головне, що я ніколи не пишу коментарі, що ви там чавкаєте, що ви то. А ви мене завжди хаїте. І я можу обідитися і більше вам нічого не показувати. Добре? Або вас більше не буде, ви більше мене не будете бачити, бо я можу вас заблокувати. Але я вас не всіх блокую, тому що, щоб ви дивились на цю красуню, тому що ця красуня з кожним днем все красивіше і красивіше, все молодіше. Дівчатка, кожна жіночка, дивіться, неважливо, скільки вам років, важливо, наскільки ви себе відчуваєте. Я все життя буду 35. Дивіться, у мене начало є. Груди підтягнула, животик убрала, дівчатки. Через время я собі піду, ліпосакцію зроблю ручок і ліпосакцію. Слухайте, коли був живіт, я ножки свої не замічала. Ні, вони у мене струнка, як тополя, зелена, як гай. Як будеш далеко, про мене згадай, називається. Чуєте, я ж вам казала, у мене начала заляєш, заканчую животом, правильно? Набор, як дівчинка пише, набор слов. Ну і що, цим набором слов я себе зробила, я себе создала, і слава Богу, мене люди люблять. Не всі люблять, але люблять. Ну, ви ж розумієте, ми не доларові купюри, щоб ми всі нравились. Правильно, мої хороші? Правильно. Комусь нравится, комусь не нравится. Але все одно ви дивитесь. Так, мої хороші. Аліжуля! На-на-на-на-на. Поцілуй мене, удача. Дівчатка, беру любий, любий. А давайте більшенький візьму, давайте більшенький, де більше ікорочки. А ну давайте. Ой, диви, що. А ну, дивіться, лящик. 500 гривень кілограм, дівчатка. 500 гривень кілограм творять. 550, Света, що таке? Що ти вже геть перепутала? Стойте, бо він уже падає. Аліжуля, вообще, так, дивіться, мої хороші, відкриваємо ікру, диви. Подивіться, дівчатки, 550 гривень за кілограм, обалденно. Так, Аліжулечка, ну, мужчинам, ми ж должны за мужчинами, а ну, за лящик. Леся, а ну давай, ти вже тягнешся. Подожди, ой.
Это без слов, это просто
А ну давай. Та на та гризти його вообще.
Таке маленьке.
Та на цілий же.
классика жанра. Ну, лучше рыбы, чем у Светули, быть не может.
Чуєш, Олежка, я знаєте, що хотіла сказати? На цілий. Ну я мала в виду на поїж, але я по-другому хотіла сказати.
Ну, поїж.
Ну і слухай, ша впадеш. Аліжулечка, дивись, оцю кишку я... Та що таке? Диви, на, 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 <laughs> жуй, жуй, не, на, жуй, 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 Аліжунечка.
Боже мой.
Так, Леся, на. Нямкай, а ну давай, нямочки, нямочки, нямочки. Диви, Олежка, дивись, яке в ньому ікри. Це взагалі, дівчатка, 550 гривень. Аліночка, іди сюди, моя рідна. Що ж ти, Аліжуня, сьогодні?
Все, їсти, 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 їсти.
А ну давай, Аліночка, а ну давай.
Ну, это уверенная малосолочка такая, уверенная.
Уверена, дивіться, скільки в ньому ікри. Це взагалі, дівчатка, 550 гривень лящик без чешуї.
Свежая, свежая.
А ну.
Свежайшая.
Угу.
Купити упаковку води сразу.
Это да.
Вкусненький, да? От именно малосолочка, да? Лесь, ти чого не їсиш?
Обалденная.
А, тобі махає, каже, дай мені. На, Леся, на, дивись. Та нагризиться всього, на.
Лапочка ще голодна.
А де лапочка?
Очень вкусно.
Де? Зайчик, мій, йди сюди. Щас дивіться, що Костік скаже. Мало-мало сольний. А ну, зайчик, а ну йди до мене. А ну, на, а ну скажи своє мнение, зайчик мій. А ну, на, моя ласточка, а ну. А ну, ласточка моя. А ну, скажи по вкусу.
Ну, на малосольну.
<laughs> Я що казала?
Да.
Зайчику, а що в тебе буває колись солене?
Да.
Що?
Если пересолят.
А ти розкажи, як я того перця їла, як ти їв.
А, помню.
Помниш? Костя бере перця і кусає його, їсть, їсть, і каже, та що там таке? Він каже, та най він перчений. Щоб ви понімали, я його як укусила. Що ти смієшся? Я тако ходила. Костя не знав, що він вже й дув мені, плював той рот, щоб погасити той пожар. Олег, це був кошмар. Та ну! Я кажу, а він узяв перчину і просто її з'їв і дивиться на мене. Думаю, нічого в той житті.
Мужик, да?
В роті пекло, я ж кажу, і плювали, і дули. Та ну, зайчик. Диви, Антон.
Я не могу терпеть, а Лена нормально кушает.
А, зайчик все скаже. Так, мої хорошенькі. Аліжуня, сейчас, чуєш?
Можете сомневаться.
Сейчас трошки буде рекламна пауза, следующая икорочка. Ну, мы идем по наростающему. Так, мої хорошенькі, лящика вот нам дали. Раз, два, три. На здоров'ячко три ящика. Я люблю цей пузирьок. Дівчатка, ціна його 550 гривень за кілограм. Дивіться, любий лящик, який ми не беремо, він йде з ікрою. 550 гривень за кілограм, мої ріднесенькі. Отако, дивіться, отако, отако. Диви, а? Який шикарний. Так що, мої рідні, дивіться, ну лящик я поцілую, тако, дивіться, тако моя голубочка моя. Ще раз хочу сказати, дівчатка, дегустувати і їсти – це дві великі разниці. Любий товар, який я получаю, чи то буде ікра, чи то буде малосолка, чи то буде колбаса, чи то воно, що я не знаю що, ми завжди все пробуємо, тому що я должна вам сказати, чи воно солене, чи воно не солене. Ще раз кажу, їсти і пробувати – це дві великі разниці. Так що, мої рідні, замовлення на Viber 098 493 07 76. Хто хоче губи без анестезії, то їсть Світулькин лящик. А взагалі хочу вам сказати, хто у Світулечки їсть хоч якийсь товарчик, будете все життя на позитиві і все буде добре.